Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Я рада вас знову зустріти. Сьогодні у нас буде заняття з математики. Готові? Тоді починаємо! І до нас першими на заняття прийшли цифри. Подивіться, ось вони. Давайте ми зараз їх з вами будемо називати. Перша цифра у нас 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось у нас 10 цифр. Вони всі стоять по порядку. І називається це цифровий ряд. А зараз, діти, я хочу навчити вас рахувати вперед і назад. Вперед – це коли ми від найменшої цифри до найбільшої рахуємо, а назад навпаки, від найбільшої до найменшої. Зараз ми з вами порахуємо в прямому напрямку. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це був прямий рахунок. А тепер ми будемо з вами зворотньому рахувати від 10 до 0. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це ми порахували у зворотньому напрямку. А тепер цифри хочуть з вами пограти. Кожна цифра має свого сусіда. І ми маємо відгадати, що це за сусід. Готові? Ось у нас з вами циферка 1. Вона має дві сусідки. Одна справа, друга зліва. Діти, а яка цифра стоїть перед цифрою 1? Так, цифра 0. Ось вона. А за цифрою 1 яка цифра стоїть? Правильно, цифра 2. 0 і 2 – це сусіди цифри 1. Подивіться, тепер цифра 3 шукає своїх сусідів. Пригадайте, яка цифра стоїть перед цифрою 3? Так, цифра 2. А за цифрою 3 яка цифра стоїть? Правильно, цифра 4. 2 і 4 – це сусіди цифри 3. А тепер сусідка цифри 3. 4 теж шукає своїх сусідів. Пригадайте, яка цифра стоїть перед цифрою 4? Так, цифра 3. А за цифрою 4 яка цифра ховається? Правильно, цифра 5.
3 і 5 – сусіди цифри 4. І остання цифра, яка теж шукає своїх сусідів, це цифра 6. Яка цифра стоїть перед цифрою 6? Так, правильно, цифра 5. А ховається за цифрою 6 яка цифра? Цифра 7. 5 і 7 – це сусіди цифри 6. Ось ми з вами і вивчили сусідів цифр. Діти, до нас також сьогодні прийшли 7 братиків. Це дні тижня. Наш тиждень поділяється на 7 днів. Ось у нас перший день, називається він понеділок. За ним іде другий братик, вівторок, потім середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Ось вони, 7 днів. 5 днів – понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця. Це робочі дні, коли ми з вами займаємося. І 2 вихідних – це субота та неділя. А тепер подивіться, до нас також на заняття прийшли геометричні фігури. Як називається ця геометрична фігура? Так, прямокутник. А ця трикутник. Ця геометрична фігура називається овал. Це коло, а це трапеція. І ще до нас сьогодні приєдналась нова геометрична фігура, яка називається п'ятикутник. Як ви гадаєте, а чому вона так називається? Правильно, тому що вона має 5 кутиків. 1, 2, 3, 4, 5. І тому називається п'ятикутник. Діти, як називається ця геометрична фігура? П'ятикутник. Молодці! А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Відгадай, що з чого зроблено». Готові? Тоді починаємо. Діти, подивіться, з чого зроблена ялиночка? З яких геометричних фігур? Так, це трикутники. А скільки трикутників у нашої ялиночки? Давайте порахуємо. 1, 2, 3.
Так, 3. А якого вони кольору? Правильно, зеленого. А тепер подивіться. Ось є будиночок. Він також складається із геометричних фігур. Подивіться уважно, з яких геометричних фігур складається будиночок. Дах із якої геометричної фігури? Так, із трикутника. А віконечко на даху? Із кола. Якого кольору в нас дах? Правильно, червоний. А віконце жовтий. А стіни зроблені з якої геометричної фігури? Так, з квадрату. А віконце на стіні? Правильно, теж з квадрату. Якого кольору стіна? Жовтого. А вікно зеленого. Так, а ще в нас є, з яких геометричних фігур складається машинка? Кузов машинки. З якої геометричної фігури? Правильно, з прямокутника, кабіна, квадрат. А ця частинка машини також квадрат. А колеса з якої геометричної фігури? Так, із кола. Якого кольору корпус машини? Синього, а колесо фіолетового. Молодці, дітки! І зараз ми з вами пограємо ще в одну гру. Де знаходиться? Ялинка в нас знаходиться де? Зліва. Будиночок у нас знаходиться де? Посередині. А машинка знаходиться справа або позаду від будиночка. А тепер заплющіть очі. Чого не стало? Так, ялинки. А де в нас ялиночка лежала? Перед будиночком, зліва від будиночка. Ось так. Ще раз заплющуйте очі. А тепер чого не стало? Будиночка. А де в нас будиночок лежав? Посередині, між ялиночкою та машинкою. Ось так. Молодці. Чого тепер не стало? Так, машинки. А де в нас машинка знаходилася? Вона знаходилася справа від будиночка або за будиночком. Ось так. Молодці, діти! Ви гарно сьогодні попрацювали. А давайте ми з вами пригадаємо, що ми сьогодні з вами вчили. Ми з вами вчили Пряму та зворотню лічбу, вивчили сусідів цифр, також вивчили дні тижня, повторили геометричні фігури, познайомилися з новою геометричною фігурою п'ятикутником. А також сьогодні ми з вами повторювали напрямки зліва, справа, посередині. Я бажаю вам всього найкращого. До побачення!